Олександр Шандер, головний арбітр сьогоднішнього поєдинку, разом з командами виходить на поле. Сподіваємося, для того, щоб дійсно цікавий матч нам продемонструвати. І хочеться відзначити, також оновлюються.
Фланги захисту.
Кучеров і Кухарук залишаються в центрі поля, Сікера. Атакувальний півзахисник Дахновський сьогодні ліворуч. Замість Владислава Шарая праворуч. Питання було, хто вийде в основі, Козік чи Фарина, і тридцять другий номер Шахтаря сьогодні в основному складі. Очолишвілі праворуч обороні, ліворуч Топалов, Бондаренко, Криськів.
Матчів.
Всього-навсього одинадцять хвилин за Шахтар. Зокрема, в минулому турі, в минулому сезоні він зіграв проти Вереса, дві хвилини з лави запасних. Сьогодні виходить в основі, дебютує в основі, а Шахтар атакує, удар по воротах, сейв від Паста! Данило Сікан пробиває, судячи з усього, згадав момент. Тоді, коли Кащук скинув на нього м'яч, чудово, чудова атака від гірників. Гарна передача від Зубкова. Кащук. Данило Сікан та Олександр Зубков поблизу м'яча. Сікан правою ногою пробиває і над поперечиною м'яч летить. Вирішив взяти на себе відповідальність, вирішив спробувати. Оскільки, звісно, з цієї позиції його потім втратити. Топалов на Кащука. Гакман висувається на нього, Близніченко страхує. І ось Близніченко, але не заважає він виконати подачу. М'яч скакає штрафною зоною Вереса, удар від Зубкова. Він у минулому сезоні забивав цьому супернику. Він в минулому сезоні забивав Вересу. Так само ударом десь з меж штрафної зони. І зараз на піврозвороту про гру ногами. Бондаренко. Подача в штрафну, удар головою. І знову Данило Сікан. Розігрує цей кутовий гірники. Бондаренко навішує, здавалось би, проти Сікана двоє грають. Шевченко спереду, Вовченко ззаду. І до того ж робить це досить кваліфіковано. Близніченко отримає передачу на хід. Близніченко правою ногою прострілює. І зараз, напевно, шкодує, що він шульга, а не правша. Тут було виконувати пас. І сумніваюся я, що це задумувалося як удар. Сумніваюся я, що це задумувалося як передача настільки.
Проходить.
Кухарук правіше. Кучеров. Ось тут гарно. Марусич на правий фланг. Гакман. Дещо повільно наздоганяє його Кащук, але Гакман поблизу чужої штрафної входить в неї, прострілює. Матвієнко на перехопленні. Хто буде на підбиранні? На підбиранні Сікейра. Яго пробиває, влучає в Кухарука. А ось тут вже Олександр Зубков чималими силами вперед побіг Верес. І здавалося, що спробують гірники спіймати. Кухарук спробує здалеку вдарити. Ні, не наважується. Бачить, що суперники контролюють його рухи, в разі чого готові кинути з-під м'яч. Кучеров. А він пробиває здалеку лівою ногою, навіть не здалеку, з середньої дистанції. Проте по воротах не влучає. Так от, одинадцять матчів, дванадцять з дванадцяти матчів в своїй ігровій кар'єрі програв гірникам. За три різних клуби. За Чорноморець, за Зірку і за Десну. За Дніпро один він і Кучеров. І Близніченко. Зубков пробиває по воротах, Паст кулаками перед собою. Близніченко. Знову влучає по воротах Олександр Зубков. Ще один удар від нього. Марусич робить ривок, забирає з собою Миколу Матвієнка. Пішла передача на Кучерова. Є підтримка лівим флангом. Біжить і Шевченко, і Дахновський. Дахновський на ударній позиції б'є по воротах Різник. Фіксує м'яч в руках. Сьогодні, я впевнений, хочеться Дмитру провести сухий поєдинок. І ось це від нього. В такому клубі Шахтар. Гокман. По прийому суперника відіграв, віддав передачу Дахновський в один дотик. Дахновський в один дотик б'є. В тій ситуації, я впевнений, він зараз шкодує. Гокман. В підкаті повз нього суперник пролітає, і Дахновський б'є в один дотик. Не надто підготовлений удар. М'яч трішки скакає по газону. І зрештою Бондаренко. Лівіше на Матвієнка. Матвієнко закидає в штрафну, Зубков головою б'є. Євген Паст фіксує м'яч в руках. І знову ці передачі Миколи Матвієнка за спини захисника. На ривок партнеру. Проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять був схожий чудовий пас на Ласіну Траоре. Гочолейшвілі на Зубкова. Зубков. Ось такий от хитрий пас від нього. Штрафну Криськів. Як викручується, як пробиває. Забракло лише точності. Але хочеться подивитися на повторі, як воно так трапилося. Як він так розкрутився. Ласіна Траоре дещо заважав, Криськів все одно правою ногою м'яч підробив і з розвороту тією ж, чого б не подивитися. Матвієнко. Проходить його пас. Топало по прийому Близніченка відіграє і не склалося таке враження. Зараз дивимося. Практично на лінії штрафної відбувається.
Євген Паст далеко вийшов з власних воріт. Удар по воротах від Миколи Матвієнка і м'яч у сітці. Рефері вказує на центр поля. Знаєте, є золоте правило боксу, яке постійно рефері перед кожним поєдинком, перед кожним поєдинком повторює кожному боксеру. Слухайте мою команду, але перш за все, кожну секунду цього бою захищайте. І ось зараз на цей штрафний ми з вами дивимося. Але, але, але що означав цей жест рефері? Отримує за це жовту картку. Ще раз повторюю. Склалося враження, якщо чесно, з першого ракурсу, що тут було... Червона? Червона? Відбувається страшне. Артем Бондаренко жорстко йде на Яго Сікейру. Шипами влетів прямісінько в Сікейру, мається на увазі прямою ногою. Вовченко. Підказували партнери переводити м'яч на протилежний фланг і змінювати вектор атаки. Вовченко це і зробив, Близніченко швидко аут виконав, передачу по флангу віддав, подача Яго Сікейра в штрафній. Сікейра під правою ногою м'яч пробиває і не влучає по воротах. Наскільки ж холоднокровно, наскільки ж спокійно щойно діяв Яго Сікейра, але забити не вдалося. Ще раз дивимося, як реагував бразильський легіонер Вереса. Подача від прапорця. М'яч зависає поблизу воротарської зони. Удар по воротах, точніше як. Це і ударом навіть важко назвати. Але рахунок стає один один. Дебютант Вереса Євгеній Шевченко виходить сьогодні в основному складі на позиції лівого захисника. І фактично із своєї зони, з зони лівого захисника, зумів все ж доставити м'яч у чужі ворота після кутового. М'яч летить від ближньої до дальньої і опиняється у сітці воріт Дмитра Різника. А ми з вами ще раз спостерігаємо за цим всім. Кохарук виконує подачу. М'яч зависає поблизу воріт. Марусич за цей м'яч бореться. Бореться з Дмитром Різником, який закривав ворота, який певно, що прогнозував, що м'яч майже поля покине. Натомість Марусич скидає, м'яч летить вздовж всіх воріт. І Євгеній Шевченко стрибає в підкаті, щоб рахунок зрівняти. Чудово відборовся. На Кучерова, Кучеров правіше. Гохман підіймає голову, підіймає м'яч. І удар по воротній зоні суперника, на кого навішувати. Але зрештою, хоче бути тим, хто приведе команду до перемоги, хоче бути тим, хто знайде ось це от ключове рішення. Сікан залишає м'яч у грі, входить з м'ячем в штрафну, прострілює Данило Сікан. І хапається за голову Дмитро Криськів, який в минулому сезоні у ворота Вереса забив.
Данило Сікан. Зараз дивимося, мені здається, що м'яч залишився у грі. Так, далеко було до ауту. І після цього Сікан прокидає м'яч поміж ніг Гокману. І прострілює прямісінько в ногу. Топал виконує подачу Микола Матвієнко. Що ж, центральному захиснику забивати в двох матчах підряд ще й оформити дубль, це, мені здається, було б занадто. У Миколи Матвієнко ще, можливо, шанси на це будуть. В цій ситуації не вдається м'яч закинути в дальній верхній кут. Так, можливо, матчів за цей час не так багато було зіграно, але тридцять років. Зараз Сікейра віддає передачу на Шевченка, на автора забитого м'яча Шевченко лівою ногою пробиває! І ось тут Різник продемонстрував, які сейви він може виконувати. І ось тут Дмитро Різник продемонстрував. Тим паче комплекції Ласіни Траоре мусить під подібні порушення підставлятися, заробляти на собі фол, заробляти можливість для партнерів перепочити від оборонних дій. Серпня в неділю в Лондоні зіграє проти Тоттенгема благодійний матч. Але зараз Верес атакує Різник. М'яч ворота забрав після удару Шестакова. Кривбас після цього. Верес може не поступитися Шахтарю в офіційному матчі. Матвієнко на замасі суперника прибирає і на цьому все. один один в матчі між Шахтарем і Вересом. Надзвичайно цікавий поєдинок, в якому було багато чого, в якому був максимально хитро розіграний штрафний, в якому була червона картка, в якому була відверта помилка голкіпера і пропущений м'яч фаворитом, в якому